Вітаю вас, мої любі українці! Дітки, а чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Правильно, в Україні. А чи велика наша Україна? Так, наша країна велика, а ще вона квітуча, гарна, дружня, сильна, гостинна та вільна. Ми сьогодні будемо говорити про велике свято для нашої країни під назвою День Соборності України. Що означає це свято і про історію його виникнення я вам зараз розповім. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна – рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати, глибокими морями Чорним та Азовським, довгими та повноводними річками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали сваритися, ображати та ображатися один на одного. Від цього розпалася наша країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягнули руку один одному дві частини нашої країни, назвали День Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – то зло, а сила наша в єдності. На це свято всі намагаються одягнути одяг кольорів нашого прапору, а саме яких? Так, жовто-блакитних або вишиванки та національне вбрання. Україна має багату історію і свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Це батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишиваний рушник, червона калина, зажурена верба, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека, дівочий вінок. А чи знаєте ви, що кожна держава має свої головні символи, свої знаки? Україна теж має державні символи. Пригадайте їх.
Правильно, це герб, прапор і гімн. Тризуб герб – це знак-символ. Він має своє призначення. В основу сучасного герба покладено стародавній золотий тризуб на синьому тлі. А ще у тризуба відображена триєдність життя. Це батько, мати та дитя, які символізують собою силу і мудрість. Національний прапор України – це жовто-блакитний прапор. Жовтий колір – це колір хліба і життя, а блакитний – колір неба, води та миру. З давніх давен люди в урочистих обставинах виконували хвалебні пісні, які з часом стали називати гімнами. Слухаючи гімн батьківщини, ми завжди згадуємо історію свого народу і сповнюємося гордості, що ми українці. А яким символом для українців є вишиванка? Правильно, народним. Так, є ще й народні символи та обереги. Ваші знання про них ми перевіримо у грі. Серед запропонованих зображень необхідно знайти зайве, яке не відноситься до нашої країни. Який рослинний символ не є українським? Так, гілочка оливок. А що зайве тут? Правильно, віяло. Яка страва не належить до української? Молодці, піца. А який птах не є символом України? Правильно, павич. Кожна людина пишається своєю землею, вона завжди прагне сказати про неї хороші, добрі слова. Давайте скажемо лагідні слова про нашу рідну Україну. Наша Україна незалежна, вільна, дружня, рідна, гостинна, квітуча. Тож, малята, День Соборності України має велике значення для українців. В цей день в знак єднання всі беруться за руки, показуючи цим всьому світу, що ми єдині, і ми з вами, малята, будемо дружити, ніколи не будемо сваритися і завжди будемо поважати один одного, бо ми українці, єдина держава.